Так, зараз покажу вам по наявності є непогані хороші смартфони для простих задач. Є ось такі Xiaomi Redmi 6A, ціна 1100 гривень. В комплекті телефон і зарядний шнурок. Є таких декілька штук. Ось, зараз ще покажу. Є три штучки, можливо, комусь потрібно на офіса, для дзвінків, для інтернету, для дітей беруть їх, для старших людей. Ось. І ще покажу, є Redmi 9A, декілька штук, всі у чорному кольорі. Є ще один ніби синій, зараз покажу. Так. Ось чорненький колір, ціна його буде 1900 гривень. Ну, є легкі-легкі пошкодження, царапинки такі, але телефон працює все повністю чудово. В комплекті до телефона йде зарядний шнур мікро та телефон. Ось ще такий самий, 1900 теж ціна. Чорненький. Ці йдуть у гарненькому стані по 2000. Теж в комплекті йде зарядний шнур мікро і телефон. І ось такий знов чорненький на 32 ГБ. Є ще непогані по Redmi 9C. Теж 32, є відбиточок пальця. Тут є великий плюс, є NFC, можна розраховуватись ним як картою. І візьмемо за 2000, є ще ось такий Nokia 2.3, 32 також, ціна 2000 гривень. Ще покажу по Samsung M20, 32 ГБ, непоганий по стану, хороший досить. Ціна 2400 гривень. Так, ще покажу, зараз є досить цікава модель, не знаю, чому він ще в наявності, 2200 ціна, Samsung A30s, 32 ГБ. Був на 64, але вже проданий. Note 9, зараз зробимо хорошу ціну. 2550 стара ціна, на сьогодні буде 2300, він на 64 ГБ, але має потертості по задній кришці та по екрану. Ну, за додаткову плату можемо поклеїти захисне скло або кому потрібно гідрогелеву плівку. Oppo A31, 64 також, є відбиточок пальця, 2500 ціна, має легкі потертості по корпусу, але незначні. Якщо комусь цікаво такі пристрої, додавайтеся у телеграм-канал або інстаграм, кому де зручніше, пишіть, приймаємо замовлення скрізь або пишіть мені у повідомлення.